У Попельнастому з дружнім візитом побував волонтер із Великої Британії Джастін Робертсон. Він родом з міста Оксфорд і вже тривалий час підтримує українців у межах благодійного фонду «Друзі Олександрії». Під час зустрічі у культурно-освітньому центрі «Толока» Джастін висловив захоплення мужністю нашого народу, який, попри війну, зберігає культуру і творить нове майбутнє.
Well, it's a, a, a real pleasure to be in Popelnaste and to visit this museum, and uh, I felt the mm, kind of almost romantic uh, passion for uh, the culture of this village um, in different ways in this museum. Obviously there are some sad things, but there are many wonderful cultural things, and if you can teach children about the identity of this village and this country uh, in such a museum, then it's a wonderful thing indeed. And there's a kind of magic as you go from one room to the other. And I met one or two magical people like Sophia, and uh, it brings the whole thing to life. And thank you very much.
Зустрів гостя голова Попельнастівської сільської ради Олег Волянський, який розповів про розвиток бібліотечної мережі, оновлення будинків культури та створення сучасних просторів для творчості спілкування.
Сьогодні до нас в гості завітав англійський волонтер з Оксфорда Джастін Робінсон. Ми маємо велику честь його приймати в нас тут в культурно-освітньому центрі Толока. Джастіна ми ознайомили з нашою роботою, яка ведеться в нас в громаді. Нагадали йому слова його земляка Вінстона Черчилля, що під час війни на культуру кошти виділяти потрібно і нужно, бо за що ж ми тоді воюємо. Джастін наголосив про те, що він вражений, як ми боремося за українську ідентичність, про те, що ми на своїй землі, у нас є не тільки там минуле, да, а боремося і за майбутнє.
На згадку про зустріч британський гість від сільського голови Олега Волянського отримав краєзнавчі збірники, створені в Попельнастому.
Ми вирішили, що ми не можемо не привезти його в Попельнасте, в Толоку, тому що це той музей, який несе сенс, який розкриває історію нашої України, історію Олександрійщини. Джастін сам в минулому був викладачем англійської мови в Польщі, він багато працював з студентами, і він розуміє, як важливо молоді, формувати молодь, формувати їхню свідомість, і йому все цікаво, що пов'язано з історією України. Він зараз багато допомагає нашим військовим, нашим медикам, вони працюють, ну, великою командою там в Англії.
Для мене, як для людини, яка вивчає англійську мову вже, тобто вже десятий рік в школі, тим паче ми займаємось додатково англійською, поговорити з носієм англійської мови – це, ну, був просто дуже важливий і дуже цікавий досвід.
І просто реально це дуже відчувається англійська носія і дуже відчувається англійська вчителя, перекладача, там, репетитора. Реально в певні моменти я впадала в ступор, але більшість всього я розуміла.
Джастін Робертсон має педагогічний досвід і нині багато часу присвячує волонтерству та навчанню українців англійської мови. Його візит в Попельнастівську громаду – іще одне підтвердження, що дружба між народами не має кордонів.